Всім привіт, з вами PandaUA, і в нас тут е, Survarium на моєму компі на максимальних настройках графіки. Скорше я грав на таких тільки, ну блін. Е, і в нас, до речі, перше, е, то есть перше, е, новий режим попався. Отак зразу. Е, ну, блін, я на максимальних настройках, то в мене дванадцять, то й дванадцять, я на час подивився. двадцять два F P S. Це реально в шутери з таким F P S дуже погано грати. Протизаконно. Так, буду бігти за цим чуваком, думаю, він знає, що робить. Так, заберу цей. Е, я вальну свого на купу F P S, е, X P. Набагато X P. Так, думаю, він мене помітив і поняв, що сюди краще не лізти. Так, ну... Блін, графіка класна. Нічого не скажу, деталізація гарна, графіка непогана. То, блін, вообще шикарно. Шик і блеск. Я не знаю, чи возроджується після... А, ні, возроджується точно. Артефакт з'явився, блін, треба бігти, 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 бігти. Так, ну з таким F P S тяжко, но можна грати. Реально можна грати. Ой, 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 ой. А, блін. Та як вони так двоє вилізли? Сволочі. Було би хоча б от так, зараз я в, в небо дивлюсь. У мене тридцять F P S, ну хоча б так було, я би грав ще. Ще як не як, но міг би грати. Що це таке? А. Зашибісь, я на нього класно, і він став А. Зараз. Я не знаю, куди стріляти. То... Оп. Так, це печально. Ну, блін, мене вбили. <laughs> Я якось мене не бачив, ну тут побачив. І в нього явно F P S більше, ніж в мене. Да, і ми програємо. Да, давайте тако, блін, двадцять три F P S. Зато стабільно, блін, про що я казав в, в кінці попередньої серії. Головне — це стабільність. Все, решта фігня. А, ну, зараз для мене головне зайняти якусь таку позицію, щоб мене не вальнули відразу після першого бою. Навіть не після першого бою, просто не вальнули. Якось би от туди можна було б заскочити, було б дуже шикарно. Чесно, дуже-дуже шикарно. Так. Бачу суперника.
Блін, ну він, походу, на долині. Так, графа вообще шикарна, реально. Е, я не грав на цих настройках. Взагалі ніколи. Грав на максимальних, але туди ті максимальні ще не були такими максимальними, так як зараз максимальні. Імбова пушка. <laughs> Якщо попадати десь в голову. Він мені попав у руку і вбив. Це, певно, дистанція дуже багато чого варта. Ах ти, блін, ну я майже заскочив. Так, е- артефакт ще не появився і не думаю, що появиться так дуже е- швидко. Блін, появився. Вони вже забрали його, сволочі. Та ну нафіг, щось в мене команда тупа, знаєте. Ну і я не дуже. Я ж перший раз граю, блін. Який я маю бути тут. Йду, заб'юся в самий куточок, блін, та й буду валити по балконах. Ну от, е- от так, приблизно. Да, на повній графіці якось все виглядає по-іншому. Живіше чи як. А ну нахер. І що я там мав робити, а? Дивергент. Ех, артефакт з'явився. Ну що, погнали до артефакту, бо ну його нахер. Вони постійно займають, походу... Хоча ні. Та як так різко, блін. Да, він теж не різко, блін. шість до нуля. Еф пі ес все-таки має значення. Дуже велике. Е, блін, я думав, що це таке? Ну, вони знов забрали його, сволочі. У них якась тактика є, чи що, блін, хер його знає. Так, один. Можна тупо сидіти в одному, в одній точці, блін, сховатись десь, блін, відбиватись від всіх підряд. Блін. І чекати, поки не появиться артефакт. Я не знаю, чому вони зразу його не дають. Так було би прикольніше, блін.
Фіг з ним, може попаду в когось. <laughs> Шанси невеликі, ну. Ну-ну. Деколи, коли... Ай, хотів щось сказати, но передумав після цього нещасного випадку. З узішки. Артефакт з'явився, давай швидше, блін. Все, якщо ще цей забирає, то все, нам капець. Та нам і так, в принципі, капець, ну блін. Хоча б не в суху, давайте, хлопці. Та якого хрена ти ззаді пішов, сволоч. А, він аж зверху. <laughs> Та, ну нафіг. Вони окружили нас, блін, п'ять, от скільки нас є? Семеро. Та. Е, шестеро йде на нас, блін, забиває нас в кутик, блін. А решта валить просто і цей. Е, той решта, <laughs> там один лишається. Е, а один останній бере артефакт і тупо з ним валить на базу. Блін, ну знову, знову забрав, сволоч. Все, ми програли. В суху. В суху, блін. п'ять нуль. Через бездіяльність в бою, капець. Як бездіяльність? Мене просто вбивали більш, ніж я. Ну, то есть, я взагалі нікого не вбив. За дію в бою. Та в кого дію в бою? Щось, що то, блін, тут зараза капець. <laughs> Ладно, фіг з ним. Так, мисливець за артефактами. Ну, а я одного, один артефакт стирю. Так, ну якщо робити, м, типа, поміняти, от, е, все на ультра. Все шикарно, но версія рейден, е, рендера для звичайних П К, я не знаю, коли появиться та фігня, бо я, блін, на початку попередньої серії я зайшов і була версія рендера для потужних П К. Ну, там в мене, певно, так в джі ті ей чотири на максималь... е, в джі ті ей п'ять на максимальних настройках. чотири-п'ять еф пі ес. Напевно, було би. Так, ну, зменшимо, наприклад, е, я навіть не знаю, що зменшувати. Розмиття в русі, е, середнє поставимо, якість часток, затінення, постобробка, е, геометрія. Застосувати. Ну, еф пі ес хоча б в меню вже тридцять. <laughs> Думаю, і в, в грі так само.
Моє перше повідомлення в цьому чаті. Уї. Ех. Ясно. Все добре. Всім пока. З вами був PandaUA. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і запрошуйте своїх друзів, бо чим більше нас, тим веселіше мені. Ну, і разом нам. Пока-пока.